Я люблю передивлятись мультики, які насправді є стоп-моушен анімацією, а головні герої зроблені не за допомогою програми, а власноруч і є ляльками. Одним із таких мультфільмів є Кораліна, яку дивилась безліч разів, проте ніколи не помічала деталей, які спонукають людей до вигадування різних теорій, які через шістнадцять років активно обговорюються. Чесно, я не знаю інший мультфільм, навколо якого стільки галасу про приховані сенси. А все тому, що сам режисер сказав, що немає ніяких випадковостей. Ну і зрозуміло, що все, що ви бачите і не помічаєте, було зроблено навмисно. Я намагалась знайти якомога більше старих і нових теорій та розвінчати деякі з них, оскільки я читаю коментарі інших людей та, в принципі, користуюсь гуглом. Я Кабалека, це канал Will O' The Wisp, і я впевнена, що після перегляду цього відео у вас зміниться думка про мультик, та наступного разу ви будете передивлятись його зовсім іншими очима. Насправді, у мене тут цілий сценарій. Тут десь сорок теорій, може трохи менше. І так, в мене забагато вільного часу. Але це було досить цікаво, і я сподіваюся, вам буде цікаво теж. Тож залишайтесь зі мною і давайте починати. Головна героїня дівчинка на ім'я Кораліна,
Carolina. You stupid.
і вона ще не раз буде про це нагадувати. Її родина заїжджає у рожевий будинок, який називається Рожевий палац, де Кораліна знайомиться з сусідами, від нудьги рахує вікна та двері, бо батьки дуже зайняті роботою, та жаліється на те, що це жесть. І одного дня вона знаходить маленькі двері, які насправді ведуть до зовсім іншого світу, протилежному до її реальності. Світ, де багато пригод, її завжди раді бачити, смачна їжа, все наповнене кольорами. І вона може жити у цьому світі за однією умовою, а саме обміняти свої очі на пару гудзиків.
I don't blame you. Damn good deal.
Я не буду спойлерити, що відбувається далі, багато з нас знає, що все завжди закінчується хеппі-ендом. А чи насправді все закінчилось хеппі-ендом, який ми пам'ятаємо? І з цього моменту ми починаємо занурюватись у кролячу нору усіх можливих теорій, які я змогла знайти в інтернеті. Мультфільм «Кораліна» починається з того, що хтось зі стрьомними руками, по типу Едвард Руки-ножиці, у якійсь майстерні виготовляє ляльку, і начебто все окей. Але навіть тут є багато відсилок, пасхалок та місце для фантазії і того, щоб придумувати власні теорії. І відкривати очі на те, що це все не є тим, чим здається. Зараз ми вже знаємо, хто це і що відбувається, але якщо придивитись уважніше, то насправді для виготовлення ляльки не використовують приладдя для шиття. Ці інструменти не виглядають якось підозріло для тих, хто не вміє шити.
А для тих, хто знає, як виглядає штука, якою розшивають шви, здогадуються, що це щось не те. Зображені інструменти дуже схожі на ті, що використовують хірурги. Але люди вирішили зробити цю теорію ще страшнішою, кажучи, що це інструменти, які використовували патологоанатоми у вісімнадцятому столітті. І, в принципі, ця теорія може бути і не теорією, оскільки іграшку Кораліни переробили з матеріалів іншої іграшки. А ще зверніть увагу на те, звідки випускають іграшку у світ, оскільки ми ще повернемось до цього вікна, тому що навколо інтер'єру та вікон будинку Кораліни чимало теорій та прихований сенс. Просто запам'ятайте, що воно квадратної форми, ми будемо його шукати. Давайте почнемо знайомитись з персонажами та розуміти, хто вони та яку роль відіграють у сюжеті, та ким вони є насправді. І з цього моменту починається хаос. <laughs> Окей, давайте почнемо з теорій, які пов'язані з головними персонажами у всьому мультику, а це Кораліна, її мати та її інша мати. Кораліна знайомиться з іншою типу ідеальною мамою, опинившись у іншому світі. Її звуть Белдам, як в книжці, так і в мультику. Але навколо цього імені є прихований сенс, який дає нам більше зрозуміти цього персонажа. У міфології Белдам – це старі жінки або істоти жіночої статі, якісь потвори, які вважаються злими і люблять знущатись над дітьми. Вони також вважаються відьмами, які можуть створювати певні образи, щоб викликати у людей хибні враження. І слід зазначити, що Белдам схоже на французьке «бельдамо», що означає красива жінка, якими вони, очевидно, не є. І це описує іншу мати Кораліни, яка на початку здається нам ідеальним персонажем, який насправді грає роль, щоб отримати собі вигоду, а тобто заманити Кораліну у свій світ, але не зрозуміло, для чого вона це все робить. В багатьох фільмах нам можуть розказати історію життя, чого саме злий персонаж став злим, але ми не знаємо історію Белдам, а тільки її цілі, і то не зрозуміло, навіщо вона робить ті та інші дії. Багато хто схиляється до думки, що, можливо, у минулому вона жила у рожевому будинку, але за невідомих обставин втратила свою дитину, і тому в неї поїхала криша, і вона заманює всіх дітей, які живуть у рожевому будинку. Але з іншої сторони, якщо вона була звичайною людиною, звідки в неї з'явились здібності створити зовсім інший світ? Але насправді вона не була відьмою, а її принесли в жертву. У кого перетворюється інша мати у кінці мультику?
Ну що тут думать, я не понимаю, що тут думать, то.
Вона стає павуком. Павукообразною. Припустимо, що вона чорна вдова, а це небезпечний для людини вид павуків. А як метафора, цей павук символізує небезпеку, зраду і зло. Знаєте, для чого Белдам заохочує дітей самим зробити вибір, замість того, щоб просто забрати в них життя, як тільки ті з'явились у її світі?
Ну, якщо ви дивились містичні історії або щось типу того, то в багатьох випадках людина повинна сама дати згоду. Це як умовне підписання договору. Я впевнена, ви чули про сад у вигляді обличчя головної героїні у звичайному світі, але наприкінці мультику він у формі обличчя Белдам. І це є одним з підтвердженням до теорії, що Кораліна ніколи не повернулася у свій світ. Але насправді, що у тому, що у іншому світі форма саду однакова. Але тільки через те, що у іншому світі висаджені квіти, це дає нам ілюзію того, що це схоже на Кораліну. І деякі кажуть, що це все ж таки обличчя Белдам. Хоча я не знаю, вони не дуже схожі. Можливо, це її обличчя до того, як вона стала відьмою. Деякі люди припускають, що і оригінальна мати Кораліни була проти неї. Тобто, начебто вона щось знала. Коли Кораліна досліджувала новий будинок і знайшла маленькі двері, її мати з усіх ключів, які валялись у шухляді, знайшла саме той, який підійшов до цих дверей. Я не думаю, що у неї був час розбирати, запам'ятовувати, який ключ від яких дверей, оскільки вона увесь час за роботою.
Я дуже, дуже зайнята.
І як тоді вона з першого разу знайшла той самий ключ? Але насправді, якщо трохи погуглити, то це й той тип ключів, які здатні відкрити будь-які двері. Я думаю, що багато хто вже чув про ніс її мати та Белдам. У оригіналі її ніс трохи кривий, і це добре видно протягом усього мультику. Проте Белдам зі своїм ідеальним світом зробила собі навіть ідеальний і рівний ніс. У останніх кадрах фільму у її мати ніс такий самий, як у Белдам, тобто він рівний. Але я не знаю, де ви це побачили, як на мене, то він, можливо, не настільки кривий, як на початку, але все одно видно, що він не рівний, тому я не думаю, що це Белдам. Нарешті поговоримо про головну героїню, а саме про те, чому в неї волосся блакитного кольору. На фотографії видно, що вона, як її батьки, брюнетка. В англійській мові є фраза feeling blue, що означає бути засмученим. І існує думка, що коли батьки вирішили переїхати на нове місце через роботу, Кораліна була дуже засмучена, а щоб все ж таки покращити їй настрій, вони дозволили їй пофарбувати колір волосся. Наступна наша жертва – це тато Кораліни, який так само, як і мати, працює увесь день за ноутбуком, а ще він вміє готувати, проте його їжа виглядає не дуже апетитно. Проте у іншому світі він вміє грати на фортепіано, доглядає за садом, а також одягнений у піжаму з капцями-мавпами, що, до речі, є відсилкою до фільму «Кістка мавпи» дві тисячі першого року. А все тому, що режисер цього фільму і Кораліни одна і та сама людина. Теорія пов'язана з їжею та те, що, напевно, він може їсти тільки тоді, коли у них в будинку є гості. Якщо придивитись уважніше за поведінкою інших батьків за столом, то інший батько просто створює гори їжі на своїй тарілці, у той час як інша мати взагалі нічого не їсть. Але я можу зрозуміти, чого. По-перше, вона чекає на десерт, а це її жертви.
А по-друге, з чого взагалі вона створила увесь свій світ? Яким матеріалом вона наповнює іграшки на початку фільму? Це пісок, і так само, як і інші персонажі у мультику, звісно, у світі Белдам вони усі її маріонетки, які зроблені з піску. І так само, як вона наповнює іграшку на початку фільму, вона наповнює свої жертви ілюзією ідеального світу та смачною їжею, хоча насправді це все пісок. Я думаю, тому вона не буде їсти це все. І якщо у вас виникає питання, чого все ж таки Белдам використовує пісок, а не якийсь інший матеріал, то про це буде далі, коли будемо говорити про комах і що вони символізують. Кажучи про ілюзію, дуже яскраво помітно, що це все ж таки тільки картинка для Кораліни на моменті, де її пригощають тортом. На ньому надпис «Welcome home», що в перекладі «Ласкаво просимо додому». Інколи підсвідомість підказує нам, як і що писати. В аналізі почерку буква О вважається вказівкою на брехню. І якщо написана буква має дві петлі, це свідчить про те, що людина бреше. Ще одним доказом того, що Кораліна залишилась в іншому світі, є окуляри її тата. Якщо подивитись, то у нього різні окуляри у різних світах. В звичайному світі вони заокруглені та мають напівпрозору оправу. Проте у іншому світі окуляри чорні і у прямокутній формі. Але у єдиному моменті, коли Кораліна, сумуючи за батьками, робить їх з подушок, вона одягає окуляри з чорною оправою. Тому саме звідси придумують теорію, що вона все ж таки у світі Белдам. Хоча я думаю, що вона знайшла ще одні запасні окуляри і на цьому все. Все наше життя – театр. І я справді думала, що це фраза з мультику. Мені дуже подобається, що сусіди Кораліни – це один синього кольору, поїхавши на своєму цирку з мишами, а інші досі живуть театром. І ви, будучи на місці Кораліни, чи вірили б ви таким сусідам? Міс Спінкс і міс Форсибл. Я думаю, у них дуже багато скелетів у шафі, враховуючи те, що вони роблять чучела зі своїх померлих собак. Їм теж не варто довіряти, тому що вони також знають, що насправді відбувається у будинку та хто така Белдам. Типу, знаєте, вона як лендлорд, а інші жителі повинні чимось платити, але вони вирішили, що краще принести в жертву якусь дитину, аніж загинути самому. І чому ж вони заодно? Одним з факторів це їх цукерки. Кораліні запропонували три фіалки з досить старими цукерками, але якщо подумати, можливо, роки солодощів – це роки попередніх жертв Белдам, тому що фасон їх одягу дуже схожий на той, який носили б у роках, зображених на посуді. Але з іншої сторони, невже вони настільки старі, щоб стільки жити? До речі, не зрозуміло, що ж все ж таки вони дали Кораліні. Чи це був камінь, чи все ж таки амулет, але зроблений з цукерок. Одна з цих мадам за допомогою спиць зробила камінь з цих цукерок. І у книжці це все ж таки камінь з отвором усередині. Сам камінь схожий на нефрит.
Проте у одній сцені він все ж таки плавиться, а щоб розплавити нефрит, потрібно десь тисяча сто градусів Цельсію. Але давайте зануримось ще глибше і відкопаємо значення та який символ за собою несе нефритове каміння. Його духовні властивості включають впевненість, здоров'я та здатність вирішувати емоційні чи духовні проблеми. Нефрит сприяє почуттю любові, співчуття, з'єднуючи нас з нашим вищим я та сприяючи почуттю єдності з навколишнім світом. А у китайській культурі нефрит шанується як камінь неба, символізуючи удачу. Тому чи це була цукерка, чи все ж таки камінь, вирішуйте самі. Але якщо отримати зелений камінь, то він є символом удачі, то одягати зелений одяг навпаки. Міс Пінкс каже, щоб Кораліна ніколи не одягала зелений одяг у примірочній. Ну, мається на увазі примірочну театру. Але цих слів ви не знайдете в українському дубляжі.
Ні на кого не показуй пальцем.
Never wear green in your dressing room.
Тому давайте розглянемо, чого це обговорюють у англомовному тіктоці. У театрі та цирку існує багато забобонів, одні з яких про зелені костюми. Деякі кажуть, що ця містика походить від Карла Шеєле,
Карл Вільгельм Шеєле.
шведського хіміка, який експериментував з миш'яком, щоб створити відтінок зеленого для шпалер і тканини. Хоча хімік знав, що миш'як токсичний, він вважав, що він не шкідливий, якщо його використовувати для чогось, що не можна вживати всередину. Однак, коли тканина ставала вологою, вона виділяла отруйний запах, від якого багато хворіли, а дехто навіть гинув. Інша причина, чому зелений вважали нещасливим кольором, або, можливо, вважають і досі, пов'язана з відомим актором і драматургом Мольєром. У тисяча шістсот сімдесят третьому році Мольєр грав у своїй п'єсі «Уявний хворий». У нього почався кашель, а після цього кровотеча. Він закінчив свій виступ, але помер через кілька годин все ще в костюмі. І вгадайте, який був колір костюму?
Oh my God, what the f?
Назва мультфільму «Кораліна», ім'я головної героїні Кораліна. Але всі інші герої і персонажі, окрім батьків, кличуть її Кароліна.
You stupid.
Існує думка, що сусіди навмисно її кличуть неправильним іменем, щоб Белдам не почула і не могла слідкувати за нею. Але я думаю, що ця схема не дуже працює, оскільки є лялька, яка дивовижним чином опиняється там, де й Кораліна, а також зовсім інші очі, і не одні, які слідкують за усім навколо. І про це ми поговоримо далі. Інша теорія каже про те, що це лише наголошує на тому, що у реальному світі Кораліну взагалі ніхто не чує, а саме у іншому світі все навпаки. Бобінський. Можливо, він єдиний персонаж неприроднього кольору, тому що він працював над ліквідацією наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Ну, так можна припустити, оскільки він має медаль, схожу на ту, яку видавали тим, хто працював у той час на ЧАЕС. Окей, бабуся Вайбі. Її також підозрюють у тому, що вона Все підлаштувала для свого захисту. Коротше, підозрюють абсолютно у кожного. Оскільки Вайбі розповів Кораліні про жахи рожевого палацу і про зниклу сестру бабусі, ми розуміємо, що лялька на початку мультику – це була попередня жертва Белдам, а саме сестра бабусі Вайбі. І саме тому, знаючи, що сталося та вік Вайбі, вона не хотіла, щоб відьма забрала її онука, а тому дозволила сім'ї Кораліні заїхати у рожевий палац, ну, щоб наступною жертвою був хтось інший. Але я думаю, що це неправда. Тому що як тільки вона дізналась про ляльку, вона сама каже Вайбі, щоб той пішов і забрав її від Кораліни. І нарешті ми дійшли до останнього персонажу, і це кіт. Він не має власного імені, але Белдам зве його шкідником. Що якщо я вам скажу, що він був саме тим хлопцем, зображеним на картині? Ну, теорія полягає у тому, що у нього такі ж самі блакитні очі. Дуже переконливо, ну реально є люди, які так вважають. Але і його очі, проте у формі гудзиків, можна знайти на початку мультику у майстерні. З котами існує багато символів, асоціацій, і, можливо, він має свої сили і не підкорюється силам відьми. Тому він їй не подобається від слова взагалі і є шкідником для неї. Буде дуже весело, якщо вона, звертаючись до шкідника, мала на увазі не кота, а Кораліну.
Повернулась. Ще й шкідника привела.
And you brought vermin with you?
Проте чого б ні? Якщо вона майже виграла відьму та знищила її світ, а кіт і так завжди ходить між світами туди й сюди. Інше припущення того, чого він не має імені, у тому, що він був людиною, проте його життя забрала відьма і, звісно, він нічого не буде пам'ятати. Проте якось його душа або частина його душі перемістилась у кота, і тому він може говорити з Кораліною, а сама Белдам не може на нього впливати. Не знаю, скільки живе цей кіт, але є думка, що він знає усі секрети відьми і тому намагається допомогти Кораліні не потрапити у пастку і здихатись нарешті цією навіженою. Я на початку відео сказала запам'ятати квадратні вікна, тому що зараз ми будемо обговорювати усе, що пов'язано з будинком. Наприкінці мультику можемо побачити, що все ж таки Белдам харчується жуками. В її кімнаті кімната з маленькими дверима та картиною, меблі у формі жуків, шпалери з візерунками жуків. І це не єдиний момент, де ми бачимо жуків. У нормальному світі тільки у кімнаті з маленькими дверима шпалери все так само з візерунками жуків. Проте, якщо не придивлятись, це зовсім непомітно. Вони навіть виглядають як квіти. Комахи над ліжком Кораліни, підставка для фотографій у вигляді богомола, машина, яка схожа на Volkswagen Жук. Комах у цьому мультику вистачає. Тільки у кімнаті з чарівними дверима є вітражні вікна, і що там зображено?
А ще він зображений на головних дверях, і саме жуки повзають по будинку. Тому це наштовхує на те, що, можливо, окрім ляльки Кораліни, вони також є очима Белдам, які за всім слідкують. Але сама Кораліна також носить прикрасу з комахою на голові. У деяких культурах зображення бабок часто малювали на людях і конях або пришивали бісером на одяг. Вважали, що це має силу захисту. Як духовна тварина, бабка символізує мудрість і стійкість, щоб адаптуватися до змін. Де саме Белдам виготовляє ляльки? На початку фільму ми можемо побачити, що у неї ціла кімната виділена під її майстерню. У будинку досить багато кімнат, вікон, дверей, але не одна з кімнат, які нам показують, не мала схожих шпалер або форму вікон, як у майстерні відьми. Кораліна була у гостях у сусідів, у яких інтер'єр приміщення не схожий на той, який ми бачили на початку мультику. І те, що з вікна одразу видно небо та зорі, а не парковку машини чи сад, означає, що це точно не перший поверх. Єдина будівля, окрім рожевого палацу, яку ми можемо побачити, це сарай у подвір'ї. Вікно на горищі точно таке ж, як і те, що показано на початку. Чи задумувались ви, чого саме двері до світу Белдам такі малі? Можливо, відповідь це для того, щоб дітям було легше зайти, а не їм батькам. І якщо ті захочуть їх врятувати, ймовірно, батьки застрягнуть. Давайте тепер поговоримо про те, як плине час у іншому світі, про колодязь і, звісно, про найпопулярнішу теорію про те, що насправді Кораліна не повернулась додому. Все, що варто сказати про час у світі Белдам, це те, що він рухається у зворотньому напрямку. Якщо поглянути на фази місяця, можна помітити, що він справді росте, але в протилежному порядку. У нормальному нашому світі спочатку молодий місяць, потім перша чверть, далі повний місяць, а після нього спадаючий та старий місяць. Втім, у іншому світі повний місяць починається саме зі старого. І я впевнена, що ви чули про місячне затемнення, що дуже схоже не тільки на гудзик, а й на люк над колодязем. Як ми знаємо, щоб повернутися у свій світ, Кораліна повинна зіграти у гру, а саме знайти очі попередніх дітей, які забрала Белдам. Але насправді Кораліна читер та не знайшла усі очі сама. Спочатку їй допоміг інший батько, який просто віддав їй першу кульку. Потім кіт упіймав мишу з третім шаром. Він же знайшов, де Белдам сховала реальних батьків Кораліни. Єдиний раз, коли вона сама знайшла шар, це на виставі Міс Пінкс і Міс Форсибл. Навіть у кінці фільму Белдам каже:
Ти обманщиця клята!
Припустимо, що тунель не просто веде до паралельного світу, а є порталом саме до підземелля, де, звісно, живе Белдам. Але що, окрім жуків, комах може жити у землі? Саме тому Белдам зачаровує цих усіх комах, щоб вони виглядали як меблі у своїй кімнаті. Тому що жуки – це все, з чим вона може працювати. А сама Кораліна мандрує між світами, проте насправді вона у якійсь нескінченності, говорячи про тунель. Якщо б Кораліна повернулась у свій світ, їй довелось би знову пройти через тунель. Але, заснувши в іншому світі, вона прокинулась вже у своєму.
Одним із підтвердженням того, що вона не повернулася, є і те, що її батьки все ще були замкнені у сніговій кулі. Але чи може магія працювати в її світі? Сусіди раптово почали активно допомагати їй, що дає підставу припустити, що вони просто виконують накази відьми, граючи свою роль. Сама Белдам може стати ким завгодно. Тобто Кораліна все одно перебуває у світі Белдам, а відьма її обманює. Але навіть якби Белдам створила для Кораліни таку ілюзію, сама відьма та інші маріонетки не могли б мати очей. З іншого боку, для існування Белдам і цієї магії потрібні життя дітей. Я думаю, що в неї є певні обмеження, адже якщо б їх не було, то хто б її зупинив? Вона б могла б просто прийти в реальний світ і забрати стільки життів, скільки хоче. Просто зробивши собі людські очі. І тут постає питання, чи може вона покинути свій світ. Знову ж таки нагадую, що все, що є у мультику, продумано і створено навмисно. Давайте подивимось на те, що у деяких сценах дизайн створений так, що це нагадує компас. У чаклунстві подібний малюнок допомагає відьмі мати приватний та енергетично заряджений простір. Але там не тільки позначено північ, південь, захід і схід, а більше детальні напрямки. А у центрі символ схожий на шестилисник, або у чаклунстві його називають ромашкове колесо, що є символом захисту. Однак, окрім цього, цей символ може бути використаний як пастка для злих духів, демонів та фей. І як ми знаємо, Белдам не людина, звісно, вона замкнута і не може покинути це місце. Але це ще не все. Через те, що квітка трохи виходить за обмеження кола, це пояснює, чому рука Белдам вийшла за межі іншого світу, і те, що відьма має можливість відсилати мишей та ляльок у нормальний світ, але не може покинути своє місце сама. Тому Белдам може чаклувати і змінювати свій світ, але в неї є ліміти. Тоді питання, а хто її замкнув? Окей, теорія про колодязь, чи є це тунелем у інший світ? По-перше, слова Вайбі про те, що навіть якщо ти впадеш на дно, ти побачиш зорі серед білого дня. Це натяк на те, що у світі Белдам чомусь завжди ніч та сяють зірки на небі. Але дивно те, що рука Белдам намагалась зупинити Кораліну, коли та хотіла викинути ключ у колодязь. Чи не отримала б таким чином відьма ключ від дверей? По-друге, навколо колодязя ростуть гриби та мухомори, а саме коло з грибів як містичне явище символізує портал у інший світ. Тут шляхи розходяться, оскільки існує повір'я, що таке коло приносить удачу і є місцем, де живуть феї. Але в інших культурах все не настільки позитивно. Тому і сама теорія про те, що сталося з ключем, буде відрізнятись залежно від вашого сприйняття ситуації.
Тому, якщо дивитись позитивно, то я скажу, що вони позбулись цієї карги назавжди, викинули ключ у світ феї, Дзінь-Дзінь отримала класні штуки для рукоділля і усі в плюсі. І я хочу закінчити на цьому відео, хоча насправді це ще далеко не кінець. Люди так само намагаються знайти значення птахів на шпалерах майстерні. Навіть помітили те, що ем, батьки Кораліни не мають власних тіней і що це може означати. На цьому все. Я сподіваюся, вам було цікаво це дивитись. Мені було цікаво це знімати. Можливо, ви більше не будете переглядати цей мультик, але сподіваюсь, побачимось у наступному відео.